Блін, це вже третє відео, як кожен міг заробити на крипті. Скільки я FOMO в людей вливаю. Окей, AEVO, AEVO. Ще одна історія про те, як кожен міг отримати пару тисяч доларів з повітря. Знаєте, мені чесно іноді здається, що я створив цей канал чисто, щоб похвалитись, який я і всіх викликати FOMO. Але самі подумайте, ця активність була повністю публічна, будь-хто міг взяти в ній участь і забрати свої призові. Тому в цьому відео я розповім, як буквально кожен міг забрати 100, 500, 1000 та навіть 5000 доларів на такій активності від AEVO менше ніж за 5 годин роботи. Та як особисто я та мої знайомі винесли більше сотні аккаунтів і забрали близько 15 тисяч доларів з цієї активності. Ну і будь ласка, давайте домовимося. Все-таки я витратив далеко не одну годину на створення цього відео, тому підтримайте його коментарем. Алгоритми Ютуба скажуть вам велике дякую. Тож не будемо затягувати, поїхали. Діло було приблизно в червні. В цей момент я собі серчу інтернет в пошуку нових активностей і бачу пост від Балаклава. І відразу після прочитання його поста я зрозумів, що за активність я провтикав. Давайте, щоб не затягувати, я одразу поясню, як це працювало. Коротше кажучи, є такий perp-dex, як AEVO, і вони просували свою degen площадку. Простими словами, ф'ючі. Але найголовніше не те, що вони рекламували, а те, що вони в себе в Twitter кожен день постили коди, за які давали бонус 100 та 250 доларів. Ось на прикладі цього поста. Вони запостили ревку і сказали, що 250 перших людей отримують бонус до 250 доларів зверху. І після цього було приблизно від 20 хвилин до 8 годин, щоб забрати місця. І виходить, що після депозиту 250 доларів на платформу людина отримувала 250 доларів бонуса зверху цієї суми. І як результат вона могла використовувати цю маржу для торгів. Окей, з цим розібрались, а тепер повернемось до мене. Після прочитання, звісно, я ловлю FOMO, ну бо хто б не зловив, все-таки чувак залутав 3500 баксів з повітря, але, на моє щастя, я поставив парсер на їх твіттер, що далі, як виявиться, було дуже класним рішенням. І вже на наступний день, приблизно в обід, я ловлю такий промік. Якщо хтось раптом не знає англійський, то тут сказано, що перші 300 людей отримують до 250 доларів бонусу. І всього я встигаю загнати 25 гаманців. Як результат, отримую бонус 250 доларів на 25 аккаунтів. Тобто в сумі виходить 6250 доларів бонусу. Та мій знайомий, якому я порекомендував також взяти участь, зробив 5 аккаунтів та отримав 1250 доларів бонусу. Всього вийшло 30 гаманців з сумарним бонусом в 7500 доларів. Іначе все так круто, але залишається найтяжче їх відкрутити. Саме тому за 2 дні ми їх швидко відвилкували.
Бо думали, що це тільки початок і далі будуть також проміки з бонусом на депозит. Перший, другий, третій аккаунт кидаємо на вивід і через 1 чи 2 дня вилок виводимо все собі на гаманці. На жаль, чистим виходить профіту всього на 2930 доларів з першого проміку, що в цілому непогано, але все одно спокійно могло бути більше 3500 доларів, як ми рахували. Але ми проїбали. Але знаєте, навіть так, це дуже крутий результат з урахуванням того, що ми залутали, грубо кажучи, 10% від призових місць для всіх. Але не встигли ми відпочити, і вже через 3 дні знайомий кидає нам промік. На цей раз вже бонус всього лише до сотні, я встигаю загнати тільки 8 аккаунтів і забрати 800 доларів бонуса. Але завдяки дуже крутим вилкам воно все вивелось один до одного і вийшло забрати плюс 800 доларів профіту. Але, чесно кажучи, на цьому момент трошки нервішки вони полоскотали, бо це були вилки з 8 аккаунтів, що доволі реально нагло, і через це вони виводили мені більше ніж 36 годин. Але в результаті все прийшло і профіт зафіксований. Але, на жаль, далі це все закінчилось, бо тепер вони перевіряли, щоб гаманці були прогріті мінімум на місяць. Тобто нові аккаунти не могли забрати бонус, і так і закінчився наш абуз. Але при тому, у кого були гаманці з інших активностей, вони продовжували крутити вже без конкуренції. І ось, наприклад, мій знайомий залутав більше 100 гаманців. Профіт можете рахувати самі. І підводячи підсумки, знову ж дуже крута публічна активність, в якій змогли взяти участь всі бажаючі, а дехто й винести більше ніж на 10 тисяч доларів. Особисто в мене вийшло набагато скромніше, а саме чистими 3730 доларів. І цей кейс в черговий раз доводить, що крипта і в цілому сфера мультиакінгу не просто жива, вона саме процвітає. Взяти навіть Token Splash на Bybit, там зараз люди, які знають, як обходити ці мітки, лутають по 5, 10, 20 та навіть 30 тисяч доларів з акцій в соло, без команди, ботів та чогось подібного. Але єдине правило, яке працює завжди: чим менше людей, тим більше профіт і менше проблем. AEVO переставали видавати проміки, бо занадто багато людей та мультиакерів їх активовувало. Та й в цілому я думаю, що це працює до всіх активностей, тому аналізуйте і будьте кращими за інших. Па-па!